Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Так, помічник у нас на місці. І що сьогодні будемо робити? Е, будемо так казати, ми е, совміс... поєднаємо, поєднаємо е, дві роботи. Е, яка б з'явилася проблема? Е, коли їдеш десь щось в районі бардачка, у нас е, торохтить. Тобто так, в звичайному режимі я не змог знайти, що торохтить. Е, таке відчуття, що це десь всередині, в торпеді. Що сьогодні буду робити? По-перше, буду знімати бардачок, покажу, як знімаються бардачки на четвертому поколінні, на талісманах і так далі. Принцип у всіх один. І по-друге, коли ми вже туди ліземо, поміняємо фільтр салону. Хоча він не так давно міняний, ну, проведемо, будемо так казати, ревізію. Чому насправді правильно міняти фільтри салону через бардачок? Можна поміняти, не знімаючи бардачок. Но правильно, і як виробник рекомендує в техдокументації, щоб його замінити, потрібно зняти бардачок. Чому? Тому що коли ми знімемо бардачок, ми побачимо, як виглядає всередині наш радіатор кондиціонеру. Тобто там може бути мусор і буде можливість підлізти туди навіть пилососом невеликим. Тобто це все прибрати. Е, дивіться, було відео, як підписник знімав, коли я все роблю, саме, будемо так казати, в прямому ефірі. І сьогодні буде також відео, не знаю, зайде воно вам, не зайде. Сьогодні я все прошу свою любу дружину, вона буде знімати все від початку до кінця. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, також дивіться. І якщо сподобалось, ну, звісно ж, пальці вверх. Все, погнали. Що нам знадобиться, щоб зняти бардачок? Ось отакий невеликий набір інструменту. Все, передаю е, телефон дружині і починаємо все з самого початку і до самого кінця. Ну, помічник буде допомагати. Тримай. Так, що нам потрібно? Дивіться, щоб зняти нам бардачок, нам потрібно зняти пластик. Е, перший пластик, який ми будемо знімати, ми будемо знімати, ну, оцей ось захист. Що робимо? Е, беремо потихенечку, все воно на кліпсах, отак от його відідвигаємо. Не боїмося, пластик гарний, пластик не ламається. Так, коли ми зняли, у нас ось є один пластиковий, будемо так казати, пластикова защолочка, яка поєднує <clears throat> наш декоративний пластик з пластиком захисту. Обережно, не відламайте. Ось воно. Все, коли ми це зняли, його відкидуємо і починаємо, продовжуємо знімати оцей пластик. Також все на пластикових андапочках. Все знімається дуже-дуже легко. Ось отак це виглядає. Просто пластикові андапки. Е, все, в нас з'являється ось два болти, які нам потрібно буде відкрутити для того, щоб зняти нам наш бардачок. Е, поки що їх, та, в принципі, можемо зразу їх і з вами крутити. Так, тут торкс у нас Т двадцять.
Е, ось отакий. Беремо, відкручуємо зразу ці два болти. Все роблю максимально швидко, щоб не затягувати відео і щоб вам було цікаво. Так. Все, зняли ми оці два болти. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно зняти ось цей пластик. Дивіться, роблю це вперше, просто подивився, е, будемо так казати, в техдокументації, як це робити. Все, коли ми його зняли, що ми робимо? Нам потрібно тут також воно у нас на е, застібках. Ну, тобто на пластиковому цьому захисту. Так, так, так. Отак воно вверх піднімається. І отак от знімається. Все, цей захист також. Ось бачимо андапочки. Все воно знімається. Викидуємо. Е, що робимо далі? Далі нам потрібно зняти ось цю ось, е, боковушечку. О, помічник допомагає, як я і казав. Все, також вона ось на пластикових засипках. Тільки потрібно відігнути, нам ще резиночка її тримає. Ось отак от відводимо ми оцю резиночку. Можна її спробувати навіть зняти. А може і не можна. Коротше, роблю це вперше, так що вибачайте, якщо щось не так. Ну, я думаю, нічого страшного, якщо його люди збирали, то ми його також розберемо якось. Все, отак воно ось відходить. Пробуємо відгинати оцю ось резиночку якось. Обережненько, щоб нічого тут не відламати. Е, так, ось отак вона відгинається. Ось у нас цей пластик тут тримається. Напевно, чи знизу, чи зверху, звідкиля його потрібно почати знімати. Напевно, зверху, так. Зверху ось він виходить, краще починати зверху. Все, є у нас штекерочок нашого перемикача подушок безпеки. Знімаємо і його, щоб він нам не заважав. Так, тут така цікава у нас штекерочок, повинна не нажимаємо, а навпаки на себе витягуємо. І цей перемикач, штекер повинен знятися. Так, на себе. І так воно знімається. Також це нам не потрібно. Так, далі. Е, також нам потрібно відкрутити ось два болти, які у нас тримають е, додатковий цей пластик. Трішечки незручно, але ми з цим справимось. Так, відкручуємо. Тарарам. На жаль, не можна включати музичку на Ютубі. Ой, а тут буде незручно. Тут зараз ми щось... А, ні. Нормально, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Все також можна підлізти. Так.
Відкрутили ми цей болтик. І що ми робимо далі? Далі ми знімаємо цей пластик. Також не знаю, чи вверх, чи вниз. Зараз будемо пробувати. Ну, повинен він якось знятися. Також, да, все зверху, краще зверху. Ось дві пластикові штучки. І тут ми можемо от навіть побачити дві тисячі шістнадцятий рік, друге, двадцять третє, вісім двадцять шість. Зроблена ця пластикова деталечка. Е, так, все. Е, тепер, що нам залишається? Ось у нас є один болт, ось є другий болт. І отут схований, ось дружина зараз покаже. Е, ось, ось третій болт. Е, оці три болта нам потрібно відкрутити, і ми знімемо зараз е, цей бардачочок. Ось дивіться, навіть ще ніхто не крутив, це я вже покрутив, ось. Скоріш за все, його ніхто ще не знімав. Ще пласт, е, ф-, пломби фарбою. Е, пл-, так, кидаємо сюди ці болтики. Так, ще один. Тобто нічого тут такого страшного немає, все воно знімається, взагалі не проблема. Так що, якщо ви хочете якісно поміняти собі фільтр салону, я все-таки рекомендую е, знімати бардачок. Чому? Тому що, повторюся, ви побачите, ну, гарно буде видно сам радіатор нашого кондиціонеру. І це нам дасть змогу подивитися, чи чистий він там, чи не чистий, є там якась багнюка. Якщо вона там є, то її е, просто випилососити або якось обробити якимись навіть тими ж самими очисниками кондиціонеру, радіатору кондиціонера. Це буде якісно і ви будете дихати чистим повітрям. Так, що ми маємо? Маємо ми десь ще, скоріш за все, якийсь болт, я ж кажу, я це роблю вперше. Е, так, зараз я подивлюся, де в нас ще є болти. Де в нас ще є болти. І вам про це, а можливо, він десь сидить на, також на андапочках на якихось. Так, тут два, значить, і там потрібно, щоб було два. Так, зараз, щоб нічого не ламати, давайте зараз я все-таки подивлюся, де воно тут ще може щось триматися. А може і не подивлюся. Може і так зробимо. Так, можливо, тут десь у нас є ще якийсь болтик. Ну, начебто в технотах я такого не бачив. Ні, давайте все-таки я подивлюся. Зараз фонариком присвічу і покажу вам, де ще щось його тримає. Зараз, одну секундочку.
Так, знайшов я, дивіться, отут ще були сховані ось один болтик, який тримає. І ось е, також е, ось один болтик, який тримає. Тобто відкручуємо оці ще два болтика. Чомусь е, не замітив я їх. Ну ладно, то все фігня. Як кажуть, головне, що ми нічого не поламали, а все робимо так, як потрібно. Ну, як я кажу, все робимо так, як ми любимо, тобто гарно. Так, ось один наш болтик майже відкрутили. Так, є. Е, так, головне, щоб він не впав зараз, щоб нам не прийшлося розбирати тут більше пластику, чим потрібно. Не хотілося би. Ах ти який. Не хоче витягуватися. Трішечки незручно тут. Ну, нічого страшного. Хочеш зробити гарно, зроби це сам. Тому що якщо ви не зробите це самі, краще, чим ви, ви цього не зробите. Так, ладно. Е, достанемо, нічого страшного. І відкручуємо тут ще один болтик. Так, все, відкрутили. І що робимо? Потихенечку витягуємо, он наш болтик випав. Е, що потрібно зробити? Ось також штекерочок нашої підсвіточки. Е, також його знімаємо. І знімається повністю наш е, бардачок. Ось він ще, дивіться, на кліпсах тут зверху. І ось е, збоку також він знімається. Ось наш газовий, начебто газовий упор. Так, що робимо? Е, зараз покажу фільтр салона, як звідсіля міняти, тобто зручніше. І буду дивитися, що в мене тут. Е, що в мене тут все ж таки тарабанить. Тут ось у нас блок стоїть. Е, що це? Це блок нашої е, акустичної системи, блок Басе. Давайте я вам покажу, щоб ви знали, якщо якась у вас проблема з вашою музикою, ось знаєте, ось стоїть у нас е, блок акустичної системи. Все, е, що тепер ми тут бачимо? Бачимо ми тут е, гарний доступ до нашого е, фільтру салону. Е, і, в принципі, нічого більше цікавого немає. Так, дивіться, давайте я зараз е, поміняю цей фільтр, покажу, як воно виглядає радіатор всередині. Ну і далі, я думаю, що покажу вам трішечки збірочку цього всього е, в обратній послідовності. Так, дивіться, щоб зняти оцю кришечку, це вже кришка, яка закриває наш сам фільтр.
Е, будьте уважні, ось є болтик, тобто отак вона стоїть у нас там. Ось отак. Е, отут викручуєте болтик, він такий от сріблястий повинен бути. І от заверх, отак вона стоїть, заверх, і витягуємо на себе. Тут ось вона тільки в направляючому. І давайте ж подивимося, що у нас там робиться з нашим фільтром. Ось стоїть наш фільтр. Е, тут його дійсно зручніше міняти і дійсно буде нам видніше, як його вставити, чи розправився він, чи ні. Е, зараз я його витягну. Уже ми бачимо, що там є он пилюка, хоч я його міняв. Е, ну, на початку літа, да, там восени. Ой, вес, ну, весною. Ось, і дивіться, начебто, що тут пройшло часу, тим паче, я не дуже багато їжджу, тому що є електричка у сім'ї і талісман експлуатується дуже рідко. Тобто витягуємо його і подивимося, що ж там воно, як воно там виглядає. Ось, дійсно, нам зручніше це робити, якщо ми, будемо казати, без зняття робимо, то зі знятим нашим бардачком це робити набагато зручніше. Ось отак ось він виходить. І дивимося, що у нас тут стоїть. По-перше, у нас тут стоїть Renault, оригінал. Ми можемо собі е, дозволити це. Е, ну, на той момент, зараз ні. Дивіться, Made in Germania. І в оригіналі у нас іде MAN фільтр. Е, такі фільтра я завжди купую, ну, стараюся завжди купувати. Це, на мій погляд, найякісніший фільтр. Е, що ми бачимо? Є у нас ось е, дуже неприємна така ось ситуація. Да, що тут пройшло, і він уже такий у нас е, грязний. Все, зараз ми міняємо. Дивіться, коли міняєте, тут ось направлення є, стрілочка. Якщо ми візьмемо е, новий мій фільтр, е, я вважаю, що фільтр салону не повинен бути там супер якийсь дорогий, там оригінал чи ні. Е, принцип роботи фільтра всіх вони однакові. Вугільний, да, я погоджуюсь, а все інше фігня, не звертайте уваги. Дивіться, на цьому фільтрі, це один виробник, тільки де немає стрілочки. Я цього не розумію, чесно кажучи, ось ніде не, ви не, не знайдете стрілочки. Щоб вам було зрозуміліше, якщо у вас така ситуація, ось у нас отак фільтр, він не має. Отаких от, якби зразу йдуть у нас ці ребра. Якщо ми його перевернемо, ось у нас є крайні ребра, вони як розділені. Те ж саме і тут ми побачимо, якщо отак ось дивитися, зразу йде ребро. Якщо переворачуємо, є отакий, якби це улавлюватель пилу. Тобто завжди ставте так, тут ось по стрілочці, це зрозуміло. Все, і що, давайте ж заглянемо, подивимося, що там всередині в нашому радіаторі.
Е, як він там виглядає, не знаю, буде вам видно чи ні. Дивіться, напевно, що видно, да? О, дивіться, що, що там робиться. Ой, не знаю, як мені телефона сюди покласти. Ну, я думаю, що вже ось видно, да? Ось чому знімати потрібно бардачок, тому що ми зараз зможемо е- пилососом, нашою трубкою залізти туди і ото все пропилисосити, оту всю е, гадість, що у нас там зібралася, я думаю, видно. От чому правильною заміною фільтра е, вважається зняття оцього бардачка. Так що робіть так. Все, я зараз випилісошую, потім в такому вигляді виїжджаю і слухаю, що у нас тут може все ж таки мені торохтіти. Зараз я, звісно, поки нічого не бачу. Ну, думаю, в ходу я це побачу. Начебто всі захисти, все воно є. Ну, зараз, зараз подивимось. Так що продовжуємо працювати. Так, і що, не буду світити вам в обличчя. Знайшов я той неприємний, будемо так казати, звук, який мене напрягав. Ось, слухайте, можливо, буде чути. Зараз. Все, ось в цій пластмасі. Зараз будемо е, це вирішувати, будемо підкладати якийсь антишум, е, будемо його, ну, встраняти, да, ліквідувати оцей неприятний е, свірчок. Все, е, збірку е, в обратній послідовності я вже знімати не буду. Тобто я вам показав, як поміняти фільтр салону правильно. Я там все випил, ну, попилисосив, е, все зробив, замінив фільтр, знайшов те, що мене напрягало. Ось, зараз все я встраню і соберу все назад. От таке сьогодні було відео. Якщо вам сподобалось дивитися, як я це все розбираю, ось, пишіть, буду робити так. Якщо не подобається, будемо надалі знімати, просто показувати саме причини несправностей і як їх, будемо сказати так, устраняти. Все, на цьому відео, як кажуть, кінець. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, пальці вверх. Якщо щось не зрозуміло, запитуємо в коментарях. Всім, як назавжди, гарного, тихого, мирного дня. А я все збираю назад. Все, всім па-па.